Добрий вечір. З вами Тетяна Клименко і наша щотижнева зустріч дванадцять відтінків білого. І сьогодні ми поговоримо про найніжніший з них – між завтра і тепер. Білий крок до нових можливостей. Стихія ефіріум. Знаєте, що найкрасивіше в білому кольорі? Це те, що він не нав'язує себе, він просто є і дозволяє всьому іншому розквітнути поруч. Він, наче перший ранковий промінь, що м'яко торкається вашого обличчя і наче каже: новий день, нові шанси. Місто пізніше. Історія. У світі не так давно існувало місто. Його називали Пізніше. У цьому місті всі були надзвичайно розумними, але майже нічого не встигали зробити. Там жила дівчина на ім'я Лада. Вона щодня мріяла створити свою школу, вчити дітей по-новому через гру і любов. Але кожного разу, коли сідала планувати, в голові виникало: треба ще трохи підготуватися, я ще не готова. І Лада йшла пити чай. Потім відкривала YouTube, а потім знову пила чай. Поруч мешкав Петро. Він мав талант до музики, міг створити щось прекрасне, щойно торкався інструментом. Але кожного разу, коли збирався записати пісню, думав: хм, а раптом нікому не сподобається, почекаю ще трохи. А ще був дядько Семен, йому вже було за сімдесят, і він щодня казав: колись я обов'язково напишу мемуари, але не зараз, зараз не час. І так минали дні, потім місяці, потім роки. Аж одного разу у центрі міста з'явився напис: «Життя – це не репетиція. В Ж В, відмова жити вже, це головна пастка. Гра починається тоді, коли ти кажеш «досить».
Того вечора Лада вперше відкрила е, і провела урок. Петро виклав свою пісню в мережу, і її почули сім тисяч людей. А дядько Семен відкрив ноутбук і написав: «Моє життя було повне, бо я почав жити». І з того моменту місто «Пізніше» почало перетворюватися на місто «Тепер». А перехожі вже не питали, а коли, а казали, а чому б не зараз. А зараз практика. Можеш закрити очі або просто розслабитись. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що зараз не вечір, а ранок. Ти тільки що прокинувся. За вікном м'яке біле світло. Відчуй, як твоє серце повільно прокидається, як з кожним ударом воно каже: «Я готове. Я готове спробувати ще раз». А тепер подумай про щось маленьке, що ти давно хотів зробити. Не про велику мрію, а про щось зовсім просте. Телефонний дзвінок, прогулянка, лист, написаний від руки, подарунок. Вдихни легкість цього ранкового ефіріуму. Відчуй, як просто може бути почати. Не ідеально, не назавжди, просто почати. Твоє серце все знає, воно завжди знало. Треба просто його почути.
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Поглянь на цю дорогу. Вона не каже, ти повинен бути героєм. Вона каже, ти можеш бути собою. Так Лада почала з одного уроку, Петро з однієї пісні, дядько Семен з одного речення. Тож не обов'язково рушити гори, іноді достатньо підняти голову і побачити, як гарно світить сонце. Після ефіру не біжіть одразу до справ, посидьте ще хвилину, подихайте. І не питайте себе, що я повинен зробити, а запитайте, що моє серце хоче спробувати. Твої можливості завжди з тобою. Між завтра і тепер лише один білий крок. Дякую, що були зі мною сьогодні. Побачимось наступної середи у нашому наступному відтінку білого. І пам'ятайте, ви вже готові. Просто дозвольте собі спробувати.